Василь Ткачук – це епоха для Коломийщини. Він довго очолював один із кращих колгоспів України. Був депутатом та міністром, двічі героєм. Був удостоєний великої кількості державних нагород. Десять років тому його не стало. Тому його родина вирішила видати книгу спогадів про знаного прикарпатця.
Ми розпочали збір спогадів, хто його пам'ятав. І назбиралася спогадів ціла книга. Ми вирішили її упорядкувати в публікацію. Книга описує його діяльність як політика, як бізнесмена, як мецената, історичні кроки, які відбувалися за часів перебудови розлому Радянського Союзу за боротьбу за незалежність і інші спогади з авторів.
У спогадах про Василя Михайловича звучали слова про щирість, справедливість і добродушність. Його згадували як людину відкриту і гостинну, таку, що вміла об'єднувати довкола себе людей і з особливою теплотою приймала гостей у власній домівці, особливо під час свят.
Ми з ним працювали близько. Він був депутатом Верховної Ради Союзу, я був помічником депутата і був заступником голови агрофірми «Прут». Коли утворилось було, це було вісім колгоспів в районі, це було піврайону, і практично на той період часу сильнішої агрофірми на Україні не було, як була агрофірма «Прут». На той період часу такої люди недосвідченої і патріота нашого краю, я, мені здається, що не було.
Я би сказав, що я учень Василя Михайловича, це буде правильніше. А чому учень? Тому що по віку і по тих справах його, які він робив з самого початку, то він для мене був учителем. Коли я вже там став малим таким керівником у міському відділі міліції Коломиї, ну тоді десь я вже міг з ним спілкуватись десь напряму, міг якісь справи державні вирішувати разом. Тому я називаю себе учнем.
З великою повагою ставився Василь Ткачук до творчих людей, зокрема і журналістів.
Для того, щоб ми, журналісти, були четвертою владою, обов'язково мають люди, які це розуміють, які це цінують і тим більше підтримують це. Василь Ткачук був якраз таким меценатом, який дуже шанував журналістів, і не випадково у цій книжці є так багато спогадів наших колег. Наприклад, Василь Лизанчук, Ольга Бабій, Вікторія Плахта, Богдан Кучер, Ольга Гаврилюк, Богдан Малецький, Тамара Приходько, Дмитро Карп'як.
Упорядницею книги стала наша колега, журналістка Ольга Гаврилюк.
Минулий рік у мене був весь наповнений спілкуванням з дуже цікавими, самодостатніми, успішними людьми, відомими в нас і всій Україні. Це була робота над книжкою спогадів про двічі героя Василя Ткачука. На запрошення Марії Ткачук, на її ініціативу я <clears throat> писала свої спогади, частина спогадів інших людей. Це друкувалося на «Дзеркало медіа», а далі переросло в книжку, яку ми сьогодні маємо приємність взяти в руки.
Пам'ять про героя України Василя Ткачука живе не лише у книзі, світлинах і спогадах, а передусім у серцях людей, які знали його особисто. Його мудрість, людяність і любов до рідного краю стали частиною історії громади. Маю за честь, що і я долучився до створення цієї книги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».